Росія хоче замінувати зерновий коридор. Про це напередодні повідомили у Міністерстві закордонних справ Великої Британії. Дані розвідки свідчать, що російські війська можуть встановити морські міни на підходах до українських портів. Таким чином, Росія намагається затримати експорт українського зерна. Водночас у відомстві зазначили, цією публікацією вони хочуть викрити тактику РФ, аби Україну не звинуватили в атаці на цивільні судна у Чорному морі.
Світ спостерігає, і ми бачимо наскрізь цинічні спроби Росії звинуватити Україну у своїх нападах. Ми та наші союзники виступаємо разом проти Путіна та його спроб завдати шкоди Україні та таким чином зашкодити решті світу.
Окрім того, у розвідці Британії додали, що відтоді, як Росія вийшла із зернової угоди, окупанти вже пошкодили 130 об'єктів портової інфраструктури в Одесі, Чорноморську та Рені. Загалом знищили 300 тисяч тонн зерна.